Прилетіли лебеді, сіли на воді, звеселили ласкою очі молоді. Ой, то не лебедики впали на крило, то моє коханячко весну привело, то моє коханячко весну привело. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз вперше й востаннє. Лебеді, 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 з радістю живою, прилетіли лебеді до нас з тобою, прилетіли лебеді до нас з тобою. Прилетіли лебеді, білі наче цвіт, трепетною ніжністю затулили світ, заховали полечко й небо голубе, щоб я тільки бачила одного тебе, щоб я тільки бачила одного тебе. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз вперше й востаннє. Лебеді, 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 з радістю й журбою прилітали лебеді, і до нас з тобою прилітали лебеді, до нас з тобою. Прилетіли лебеді, обтрусили пух, разом нас покликали на квітковий луг. Впало біле пір'ячко на зелену віть, прилетіли лебеді, ой та не летіть. Прилетіли лебеді, ой та не летіть. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз вперше й востаннє. Лебеді, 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 з радістю й журбою прилетіли лебеді до нас з тобою, прилетіли лебеді до нас з тобою.